Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Так, нам розробники тут ось подарили, залітайте, збивайте ікс п'ять на всіх. На всій техніці можна збивати, якщо щось хотіли, можете прокачувати. Можна так само переглядати, як ікс два три рази, так можна три рази ікс п'ять. Ну це ще не все, друзі. Це в честь свята. Так, ще, друзі, тут є подарунок. Я не забирав, хотів вам показати також на відео, щоб... Ну, мало ли, може хтось не грає. Халяву цю я забрав, тут ще в цепочці можна камуфляж забрати. Ось, ось така, друзі, нагорода. вісім днів, вісім днів према, вісімсот тисяч срібла, по двадцять бустерів різних. На жаль, золота нема. Так, це у нас що? А, контейнер. Час на виконання, перемогти. Ну, перемагаєте в одному бою і забираєте ось таку нагороду. Все дуже просто. Ну, може, пощастить, да випаде друга частина, да заберете танчик. Все ж може бути. Так, я разом з вами забираю її. Ось таке, друзі, вийшло. Тут не забудьте камуфляжик забрати безкоштовний. Можна свободки назбивати, кого є бустери, якщо не позливали, друзі. І покачати на вільний досвід, а потім уже злить улітку, якщо все буде добре. А все буде добре однозначно. Так, все, друзі, коротенький такий відосик я вам показав. Це в честь свята. Так що, друзі, всім всього вам найкращого. Гарного дня. Божого благословення, мирного неба над головою і міцного здоров'я вам і вашим рідним. Всього вам, друзі, найкращого. Так, ось він. Все, друзі, все вам показав. І до зустрічі.